Це моя квартира на добу. Я так щаслива, я так щаслива. Мені здається, що то квартира моєї мрії. Я завжди мріяла про свій бізнес, але обрала піти в велику міжнародну корпорацію і працюю тут вже два роки. В цьому відео хочу розказати, пояснити, чому не варто одразу будувати бізнес з моєї точки зору, і що компанія, що робота, звичайна робота може дати вам перед тим, як ви побудуєте щось своє. З ким ми не знайомі, мене звати Ліза, я працюю в міжнародній компанії Rakuten Viber на українські та європейські ринки маркетологом. І працюю вже два роки, я маркетинг-спеціаліст. За ці два роки я зрозуміла, що я навчилась більше, ніж в універі, в компанії. Я навчилась спілкуванню з людьми, етиці, всьому тому, що мені знадобиться в майбутньому. Детальніше трошки пізніше розкажу. А також в цьому відео хочу показати можливість, яку дала мені компанія. У нас буде корпоратив в Києві. І мене запросили, я живу сама зі Львова, мене запросили і зняли мені апартаменти. Ці апартаменти мені подарували неймовірну кількість інсайтів, не тільки робочих. І я просто щаслива тут знаходитись. Я просто щаслива проживати цей день, хочу поділитись ним також з вами. Дуже подобається, коли компанії піклуються про своїх співробітників, і навіть якщо це день, і, коротше, прям, прям дуже-дуже приємно. Давайте я тепер покажу, що тут в квартирі є. А, от, насправді я вже тут була, але зайдемо з вами. І так, це в нас а, коридор. І ми йдемо в кімнату, де, де просто шикарні крісла. Я вам тут відео буду записувати. І ліжко. Подивіться на це ліжко. Це просто мрія. А тепер на цьому ліжку, коли ви прокидаєтесь, ви завжди бачите ось такий вигляд на центр Києва. Це Подол. Тут я вже трошечки працювала, бо роботу ніхто не відміняв.
Тут подивіться, які маленькі є штучки. Прям це, це квартира в стилі а, саду, та і тут от такий дім, як сад. І кожна деталь так продумана. І ще дуже-дуже-дуже класно, що тут є жираф, бо я обожнюю жирафів, це моє а, тотемна тварина. І тут ще одне дзеркало, боже, неймовірно, неймовірно красиво. Подивіться, тут ніби як клітка стоїть, тут ще один жирафик і ви, е, вихід на терасу. Вихід на терасу. Опа, тут такий от замок. Багато-багато зелені, бо це джунглі апартмент, назва їх джунглі апартмент. Я ніколи не знала, не думала, що в Києві є такий райончик, бо я жила насправді шість місяців в Києві, коли тільки починала працювати в Viber. Я жила на академмістечку. Ну, це далеко, далеко від центру. І, ну, в мене такі не дуже спогади залишились ні про Київ, ну, ну, так, тому що я їздила дуже довго до роботи. Квартира була класна, але дуже довго їздила до роботи і взагалі райончик такий далекий. А, а тут, тут просто шикарно. Я не знаю, виходиш тихо ніби, а ніби ти і в центрі. От, і тут ми заходимо в кухню. Тобто ми переходимо з спальні, можна перейти по терасі на кухню. Розкажу швидко історію, як це було, мій шлях у Rakuten Viber. Я знайшла вакансію на Glassdoor і вирішила... На Glassdoor – це український сайт для вакансій, і вирішила податись по приколу. Я була інтерном, в мене був досвід, ну, я бакалаврат закінчувала з математики, і я подалась. У мене був досвід ще фрілансу. Не обрали, я була неймовірно щаслива працювати в такій компанії, як Viber. Для мене це як Google, і насправді це так і є, всі процеси так само, вплив так само. От. І зараз я доросла вже до маркетинг-спеціаліста. Спочатку я півроку працювала інтерном в Києві офлайн, і потім почалась війна. Я переїхала назад до Львова, де до мого рідного міста, і вже з того моменту працюю онлайн. Працювала маркетинг-асистентом, створювала стикери, створювала маски, допомагала з різноманітними маркетинг-активностями.
І от недавно, цього літа, я вже маркетинг-спеціаліст, відповідаю за дуже-дуже багато українських маркетинг-проєктів від Rakuten Viber. І мій, мій улюблений проєкт – це TikTok. Так що подивіться наш TikTok в Viber. Ми з крутою агенцією, ви, напевно, всі їх знаєте, це робимо. І я реально ним пишаюсь. Насправді я зупинилась за містом своєю бабусі з дідусем і <clears throat> поснідала там, і думала, що обідати я буду десь в кафе. Да? Приїхала сюди, не знаю, годину десь ходила, дивилась все. Потім, ну, робота все ж таки. Працюю, працюю, працювала, працювала, і така дивлюсь, опа, четверта година, я ще нічого не познімала. І я думаю, ну що, по-перше, годину на кафе витрачати, чи півтори, ну, на обід. І вирішила замовити, бо, ну чого, я все одно живу в центрі міста, в центрі Києва, в мене буде своє особисте, тихе кафе з такою класною кухнею і гречаним чаєм. Вибігаю за доставочкою. Дякую дуже. Я кайфую від кожного шматочка цього дня. Подивіться на цей райончик взагалі. Ну, мені щось Париж навіть нагадує трошечки, знаєте, такі, типу, так, такі дома в одному стилі, всі такі багаті, класні. І ще я не встигла в кафе, ну, тому що в мене мало часу, хочеться багато всього встигнути в цій квартирі. І замовила доставку з Хоні, з Хані в Києві. І мені дуже рекомендували це кафе, так що я вже дуже-дуже голодна. Біжу, біжу обідати. Буду їсти свій зелений обід, бо тут цукіні, цукіні оладки, страчателла, гречаний чай, який дуже рекомендувала власниця в своїй зеленій квартирі. Тільки що знайшла себе от в такому стані, просто так скрюченому і такому в телефоні, бо, ну, я працюю частково в телефоні, частково на комп'ютері, частіше всього в телефоні. І я така думаю, все, я сідаю знімати відео, бо, ну, мало часу, скоро вже цей корпоратив. А ні, а ні, я сіла в це зручне крісло, бо воно реально зручне, красиве, ідеальне, просто.
І, ну, буває, буває, що робити. Чому я кажу, що треба спробувати себе в корпорації чи просто на роботі? Тому що ви бачите, як працює бізнес. Може, не зсередини, може, не самі всі процеси, але як все влаштовано. Бо коли, от ви, не знаю, чи тільки з універу, чи на фрілансі ви працювали, я, до речі, на фрілансі до корпорації ви працювала, у вас все хаотично, вас, ви все не знаєте, як організувати, як спілкуватися, як це робити ефективно. А коли ви попали в таку налаштовану чи компанію, корпорацію, чи компанію, вам все одразу зрозуміло. Мені це стало ясно, зрозуміло. Я тепер привношу ці ем, відносини у всі сфери свого життя, навіть особистого. Якусь етику, яку, якесь, якусь повагу. Бо, наприклад, на фрілансі це прям нормальна практика писати клієнту, не знаю, там, в дванадцятій, в одинадцятій вечора, а в нас сьома, і після сьомої це вже не дуже писати, навіть мейли, які не приходять на телефон. От. Також ем, компанія дала мені можливість попрацювати і дає мені можливість попрацювати з топовими українськими агенціями. І це просто неймовірні люди. Я дуже багато слов повторюю слово неймовірні, але це реально так. Вони дуже креативні, дуже класні всі. Я побачила, як будується маркетинг-стратегія. Також маркетинг, та, це ж спеціалізація, яка повністю базується на дослідженнях, якісний маркетинг. І от в компанії Viber я це точно зрозуміла, я побачила це на прикладі, як ми робимо ці дослідження, і це реально працює, це, це реально класно бачити, коли ти щось робиш, і воно потім працює. З цікавого ще можливість, яку дав мені Viber, міжнародна корпорація, що я можу робити те, що можу побачити. Тобто це ж я роблю стікери, я роблю ідеї для масок, тобто маски роблю, пости пощу, і інші користувачі це бачать. І я іноді їду в транспорті, і люди відправляють стікери, які я розроблювала з дизайнерами українськими. І я така, у, це я зробила! Ну, тобто є, є така штука, що я щось привношу в світ. Для мене це, ну, Дуже, дуже так заспокоююче, дуже класно відчувати, що я допомагаю людям, українцям. Під час, на початку війни ми організовували багато чатів для біженців, вони зараз до сих пір є, ми всіх підтримуємо. І якихось каналів допомоги. І це от все відчувати, що ти допомагаєш Україні, допомагаєш людям. Тому що в компанії ти можеш це зробити більш, ну, не знаю, масивно, на більш велику аудиторію, коли ти маленький фрілансер або маленька компанія, починаюча, ти так впливати не можеш. Також мені дуже пощастило з колегами. А мої колеги вчать мене бути спеціалістом, тому що я часто сумніваюсь в собі. Я росла з інтерна і та, як показувала класні результати, брала відповідальність, але іноді я сумніваюсь, а чи, чи дійсно це працює? От є таке, що я там, да, воно працює реально, але я все одно сумніваюсь, ну може це співпало, може це ще щось. Вони кажуть, та ні, це не співпало. Е, ти там запропонувала ту ідею контента, і вона реально працює. Тобто вони так підбадьорюють, вселяють якусь впевненість. І це дуже важливо, особливо коли ви ростете як спеціаліст. А, от, і дуже багато також компаній є а, курсів для розвитку, а, мітинги проходять, вони всі супер, ну, не дуже довгі, не займають багато часу, тому що я знаю, що в компаніях там буває цілий день мітингів, я цього, цього не люблю і боялась в корпорації навіть. А, от. І, звісно, звісно, міжнародна корпорація прокачала мені англійську. У мене англійська зараз розмовна сі один, so I can speak English fluently. Може, не одразу отак от, але із акцентом, тому що я спілкуюся з людьми, які native в English. А, от, ем, і тому, тому я, я дуже щаслива, що обрала цей шлях. Далі планую застосувати ці знання, планую ще попрацювати е, на когось, попрацювати в компаніях, е, в компанії е, і набрати з цього досвіду. Паралельно я беру маленькі чи волонтерські проекти маркетингові, чи людям допомагаю стратегією, е, іноді з бізнесом, ну, але не так, небагато допомагаю, коли є час тільки, щоб не вигорати на роботі. А, от, і хочу набратися якомога більше досвіду, зрозуміти, що моє, бо я паралельно ще вивчаю інші сфери. Тобто оця от міжнародна корпорація дає мені можливість а, працювати, заробляти гроші і в той же момент ще щось тестувати.
У мене є час, тому що там є work-life balance, там є, ем, ну, тобто я не перепрацьовую систематично, буває, що я там довше залишаюсь, але не перепрацьовую систематично і маю час на свої якісь е, себе шукати ще. Тому що, ну, ясно, що е, я хочу справу не лише там в маркетингу, для мене ясно. Я хочу справу не лише зв'язану з маркетингом. І я тестую інші ніші, беру курси, в мене є час на це це проходити. От, в тому плані корпорація також це плюс.
Здається, що done.
Я дуже вдячна за таку можливість, що я можу пожити хоча б трошечки в такій квартирі, зрозуміти, як це. І, якщо чесно, я ну, навіть е, не думала собі, е, що коли ти заходиш в кімнату, квартиру, розумієш, що ти тут можеш знаходитись час, ніхто тебе там не виганяє, тобто це твоя квартира на якийсь час, ти розумієш, що ти хочеш цю квартиру надовше. Ти розумієш, що ти хочеш свою квартиру, ну, зйомну, ще якусь, бо я ще сумнівалась, кімната, там, ну, не знаю, там, подорожі, ще щось. І розумієш, що я хочу своє місце. І насправді, ну, от робота, да, наприклад, ем, чи е, ну, компанія, яка дає такі можливості, вона дає можливості розвитку не тільки професійного, а й особистісного, бо це ж я е, якби вирішила, прийняла рішення, що я хочу свою там квартиру знімати, чи щось таке. Дуже, дуже цікаво ем, через компанію знаходити такі інші можливості.
До. Я вже не хвилююся, бо це мій вже другий корпоратив. Перший був в Англії. З англійців взагалі нікого не знала. Тут українська команда, з ким ми зустрічалися. Просто очікую класно провести час. Замовляю таксі, бо вже залишилось трошечки часу. Все клас. Все супер. Я втомилась і встигла за п'ятнадцять хвилин до комендантської години.
Я дуже задоволена сьогоднішнім днем, вечором, квартирою, <laughs> взагалі всім. І от п'ю гречишний чай. Тому що приїхала і вперше-перше хочу трошечки їсти, <laughs> ще їсти, та. І тут нічого немає, і я з собою нічого не взяла. Хазяйка залишила, сказала, там якісь є запаси, я прийшла, подивилась, да? Там тільки сіль, олія. Ну, в принципі, нічого не повинно бути, просто вона сказала, що є запаси, я перевірила. А, от, і вже комендантська година, так що я просто чекаю свого сніданку вже, який я собі придумала. Ем, кайфовий такий сніданок, завертайло, дуже раджу цей заклад, завтра покажу. А, от, і кайфую від е, атмосфери в цій кімнаті, навіть, навіть вночі вона, вона дуже красива. І ще поділюсь трошечки враженнями про сам івент. Мені все дуже сподобалось, дуже щаслива, що в мене з компанією співпадають цінності, і тому з людьми з команди я легко знаходжу спільну мову, і мені легко з ними. Дуже класно провели час. Хотілося б ще. От, і я просто дуже щаслива, дуже задоволена побути в колі е, людей, з якими ми маємо спільні інтереси, тому що насправді, якщо бути чесною, то я мало з ким проводжу час зараз, а, і у мене мало оточення, я не знаю, добре чи це чи погано. До речі, я окуляри купила після поїздки в Хорватію, ем, після минулого випуску, який був на цьому каналі, який мені дав інсайт, бачите, кожна подія дає нову думку, яка змінює ваше життя. І, коротше, я зрозуміла, що я зможу більше побачити, дивитись на море, ну, не щуритись постійно, якщо я куплю собі окуляр. Бо раніше я не купувала, бо думаю, ну, на що це треба? А от, буде дивно, якщо я в наступному випуску така, купую квартиру, бо мені сподобалась ця. <laughs> Дякую, дякую, Viber.
Ну і все, я їду додому. А, у Львів в понеділок, зараз за Київ. І дуже дякую за перегляд. Побачимось в новому відео. А для тих, хто залишився, в мене є невеличкі побажання. Вибирайте один, два або три число, і я відкрию в цій магічній книзі з авокадо е, фразу, яку треба почути саме вам зараз. І я вірю, що саме вона вам потрібна. Там англійською я перекладу українською по оператору.